Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій розповідає про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, у якій розповідає про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому, якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Silent Hill два Remake. Це переробло культового психологічного жахастика, у якому Джеймс Сандерленд повертається до моторошного туманного містечка, щоб знайти свою покійну дружину та зіткнутися з власними страхами і провиною. Складність три з десяти. Час для отримання платини займає від двадцяти до тридцяти годин. З приводу оптимізації на P S п'ять та P S п'ять Pro у грі доступні два режими графіки, а саме режим якості тридцять F P S та режим продуктивності шістдесят F P S. Режим продуктивності на P S п'ять працює досить добре, але не без недоліків. Наприклад, у туманних локаціях F P S може падати аж до сорока трьох кадрів. У свою чергу режим якості працює досить стабільно на P S п'ять, за винятком деяких просадок до двадцяти восьми кадрів, тоді як на P S п'ять Pro все працює ідеально без жодних просадок. Фанатам Silent Hill та загалом жахастиків має сподобатись. У грі присутня українська локалізація у форматі субтитрів, а це означає, що гра варта уваги. Until Dawn Remake – це переробло інтерактивного хоррор-трилера, у якому група друзів опиняється в ізольованій гірській хатині, а гравець своїми виборами вирішує, хто з них переживе ніч. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність три з десяти. Час для отримання платини займає від п'ятнадцяти до двадцяти годин. Щодо оптимізації на P S п'ять, гра працює у майже ідеально стабільних тридцять F P S з рідкісними просадками. Проте, на жаль, тільки у тридцять F P S. Фанатам інтерактивного кіно та жахастиків має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація. Yakuza Like a Dragon – це рольова гра від Sega, у якій колишній якудза Ічібан Касуга після вісімнадцяти років у в'язниці вирушає в подорож японським підпіллям, щоб відновити свою честь і знайти справжнє значення сім'ї. Касуга – дрібний член клану Аракава, бере на себе провину за злочин, якого не скоював, і після вісімнадцяти років у в'язниці повертається до світу, де його клан зрадив, а старі закони якудзи зникли. Він вирушає у подорож по Йокогамі, збираючи нових союзників і борючись за правду, справедливість та другий шанс на життя. Складність шість з десяти. Час для отримання платини займає від вісімдесяти до ста годин. З приводу оптимізації на P S п'ять у грі доступні два режими графіки, а саме стандартний режим шістдесят F P S та режим якості тридцять F P S. F P S також просідає під час симуляції аркадних автоматів до п'ятдесяти шести кадрів. У свою чергу режим якості працює у ідеально стабільних тридцять F P S без жодних просадок. Фанатам серії Якудза чи інших японських рольових ігор має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація.
V Rising – це ізометричний survival від Stunlock Studios, у якій гравець пробуджується як вампір після століть сну, будує свій замок, полює на людей і бореться за владу у відкритому готичному світі. Гравець прокидається як ослаблений вампір після століть сну у світі, де людство майже знищило його вид. І щоб відновити свою силу, потрібно полювати на людей, пити їхню кров, будувати замок і поступово повернути собі владу над темними землями, водночас зіштовхуючись із мисливцями, чудовиськами та іншими надприродніми істотами. У грі присутній багатокористувацький режим, у який входять P V P та P V E режими. Складність чотири з десяти. Час для отримання платини займає від п'ятнадцяти до тридцяти годин. Фанатам survival ігор має сподобатись. Гра також чудово підходить для ігрових сеансів з друзями. У гри відсутня українська локалізація. As Dusk Falls – це інтерактивна драма, що розповідає історію двох родин, чиї долі переплітаються після невдалого пограбування мотелю в маленькому містечку Аризони у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і де кожне рішення гравця визначає долю героїв протягом кількох десятиліть. Гра поділена на шість епізодів та два акти. Ми граємо за двох персонажів, а саме за Вінса Волкера, батько-чоловік і заручник цього пограбування, та Джея Хойта, наймолодший з братів Хойт, який бере участь у пограбуванні. Таким чином, нам дають можливість побачити одну подію з двох протилежних сторін. Сам по собі сюжет непоганий, і перші три епізоди доволі динамічні та цікаві, але, на жаль, потім історія у наступних трьох епізодах починає падати темп, і гра стає менш цікавою. Глибини чи історію рівня серіалу Breaking Bad не очікуйте, адже сюжет тут на рівні типового кримінального міні-серіалу на Netflix. Персонажі також доволі стандартні, як для такої драми, і усі типові голлівудські кліше присутні. З точки зору інтерактивності гра непогана, проте рівень ігор Quantic Dream на кшталт Detroit Become Human очікувати не варто. Але не дивлячись на це, у грі доволі багато кінцівок. Більшість виборів справді впливають на історію, особливо на те, чи доживе більшість персонажів до кінця гри. Тож інтерактивний елемент виконаний на досить якісному рівні. Проте особисто мені історія не дуже сподобалась. Перегравати я не хотів. Я пройшов гру один раз і на цьому все. Ігролад зроблений доволі посередньо. У грі присутні quick-time івенти, але вони не додають напруженості, як у інших іграх цього жанру, і доволі прості. Проте мені сподобались моменти з виборами з обмеженим часом, у яких треба було обрати конкретну дію. Ось вони якраз і додають напруженість у ігролад. Проте, дивлячись на ігролад, стає зрозуміло, що розробники приділяли увагу більше наративній частині, ніж ігроладу. Арт-дизайн також доволі посередній, адже вся гра намальована у стилі слайд-шоу, ніби дивишся якусь презентацію, зроблену у PowerPoint. І спочатку до цього звикнути важко, але потім поступово починаєш звикати. У тебе вмикається уява, яка домальовує усі пропущені моменти. У грі також присутній багатокористувацький режим до восьми гравців, як онлайн, так і локально на одній консолі. Є можливість грати з телефона за допомогою застосунку для тих, у кого немає іншої можливості. Тобто гравці можуть голосувати за конкретну дію чи варіант відповіді у діалозі. Також гравці можуть блокувати вибір один одного, і я вважаю, що це просто неймовірно. Гра чудово підходить для вечірок з великою компанією друзів. Загалом гра мені сподобалась, і я рекомендую пройти її хоча б раз, особливо якщо ви любите інтерактивне кіно. І це, до речі, злитий ексклюзив Xbox. Проте у грі є великий мінус, а саме відсутність української локалізації.
Wizard with a Gun – це ізометрична пригодницька гра про мага зі зброєю від Galvantic Games, який досліджує хаотичний світ, створює заклинання та боєприпаси, щоб вижити та відновити порядок у зруйнованому всесвіті. Гравець вирушає у зруйнований хаосом світ, де час і простір розсипаються на частини, і у ролі самотнього мага зі зброєю має досліджувати різні виміри, збирати ресурси, створювати магічну зброю та зупинити розпад реальності, щоб врятувати світ від повного знищення. У гри присутній багатокористувацький режим до чотирьох гравців. Гра чудово підійде тим, хто полюбляє різні інді-проекти або просто хоче якось витратити час. Гра також чудово підійде для вечірніх сеансів з друзями. У гри відсутня українська локалізація. Poppy Playtime Chapter один. Це хоррор-гра від першої особи, де гравець досліджує покинутий завод іграшок, розкриваючи моторошні таємниці та уникаючи живих іграшок, що стали смертельно небезпечними. Гравець виступає у ролі колишнього працівника покинутого заводу іграшок Playtime Corporation, який повертається до приміщень компанії багато років по тому, щоб розкрити загадкове зникнення персоналу, зіштовхуючись із живими іграшками, що стали смертельно небезпечними, і розгадуючи похмурі таємниці фабрики. У гри відсутній багатокористувацький режим. Фанатам трешових жахастиків має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні двадцять першого жовтня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка доволі гарна, адже у ній ми отримаємо гру з українською локалізацією, що само по собі топ, інтерактивний жахастик, рольова японщина, ізометричний сурвайвел та злитий ексклюзив Xbox. Ну що там у вас з обличчям, Білі Бої, Таймкілер та трешовий жахастик. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!